Розклад буде на чотири варіанти. Які неочікувані події найближчим часом відбудуться в моєму житті. Ось такий у нас міні-розклад на одну карту, на чотири позиції. Обирайте свою, поки тасую колоду. І хочу нагадати, що розклади мають лише інформативний характер і не являються інструкцією до життя. Обирайте, будь ласка, свій варіант. Які неочікувані події готує вам Всесвіт? Які неочікувані події готує вам Всесвіт? Чотири варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Обирайте, будь ласка, свою позицію. Які неочікувані події готує вам Всесвіт? Якщо не вдалося обрати, зупиніть, поставте на паузу і обирайте. Перший, другий, третій, четвертий. Поїхали. Перший варіант. Які неочікувані події вам готує Всесвіт? Шістка пентаклів. Неочікувано для вас ви зрозумієте, що є людина, яка готова про вас піклуватися, турбуватися і захищати. І для вас це буде неочікувано. Тому що ви б ніколи не подумали, що та людина хоче вас оберігати і захищати. Що неочікувано найближчим часом для другого варіанту. У нас тут старший аркан, колісниця. У вас буде якась подорож. Ви неочікувано кудись поїдете. Це буде дуже швидко, раптово, тобто вам срочно потрібно буде кудись їхати. Яка неочікуваність у нас буде для третього варіанту від Всесвіту? І тут у нас випадає двоєчка жезлів. Тут у нас пара, пара, парочка. Хочеться сказати, знаєте як, що ви знайдете прям такого м- класного однодумця. Тобто таку людину, яка так само мислить, як ви, мріє, як ви, бачить це життя так, як ви. У вас буде прям такий конект, розуміння, взаємо, взаємне таке бачення, якби однакове. Да? Тобто от ви бачите так, і ця людина буде бачити так, і для вас це буде прям неочікувано. Ви будете дуже-дуже довіряти цій людині, і для вас це буде неочікувано. І четвертий варіант. Що неочікувано готує вам Всесвіт найближчим часом. Якусь боротьбу. Прийдеться захищатися, відстоювати свої кордони.
Знаєте, тут жало, тут мечі, в руках мечі, прям, і вона така не дуже щаслива. Хоче захищатися від когось. Прийдеться захищатися, для вас це буде неочікувано. Не хочу брати додаткову карту, щоб не створювати додаткову якусь ще умову. Просто розумійте, що маєте захищатися. Бажаю вам успіху у ваших неочікуваних, приємних і, можливо, для когось не дуже. Хоча може бути таке, що захищатися про особисті кордони, тобто відстоювати себе як варіант. Тому я бажаю вам, не програмуємо, да, простір на щось негативне, я бажаю вам успіху, і хай все, що має бути неочікуваним, буде для вас максимально корисним, безпечним і приємним.